Мої вітання, шановні друзі, з вами історик Андрій Гринишин. І зараз ми поговоримо про весну народів в Р Ф. Поїхали. Річ у тім, що весною народів називають революцію тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот п'ятдесят першого років, яка прокотилася країнами Європи, змінивши політичну систему е, європейських держав. Зокрема, Австрійська імперія з абсолютної монархії перетворилася на монархію конституційну, і народи, які перебували під владою Габсбургів, отримали національно-культурні автономії. Цього не сталося в Російській імперії того часу, і політична система Російської імперії була змінена з самодержавства на обмежену монархію лише тисяча дев'ятсот п'ятого — тисяча дев'ятсот сьомого років. І Російська імперія з монархії на республіку перетворилася лише внаслідок революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. І, власне, жовтневий переворот тисяча дев'ятсот сімнадцятого року створив умови для того, щоб Російська імперія зазнала реінкарнації у Радянський Союз. Після розпаду Радянського Союзу більшість народів, які його населяли, створили свої національні держави, але це стосувалося лише інших республік. Сама ж Російська Федерація досі є багатонаціональною державою, і федерацією є лише формально. І тому зараз в умовах російсько-української війни, точніше поразки Російської Федерації в російсько-українській війні, народи, підвладні Москві, можуть заявити про своє право на самовизначення, в першу чергу національне, і вимагати і добиватися реальної політичної незалежності або принаймні справжньої політичної автономії. І по мірі того, як у цих народів будуть складатися їхні національні державні інституції, вони зможуть проголошувати незалежність, тобто виходити зі складу Російської Федерації, що було неможливо до того моменту, поки Москва і Кремль, і кремлівська влада здавалися міцними, сильними і нездоланними. Але повна беззастережна капітуляція Р Ф з її подальшим роззброєнням дійсно відкриє шлях до параду суверенітетів в Р Ф, і цей парад суверенітетів може відбуватися дійсно за схемою весни народів, коли підвладні Москві народи будуть самовизначатися і створювати власне національні держави. Дякую за увагу.